Всім доброго дня! Сьогодні дуже гарний, гарний день, теплий. Можливо, ми дурно позаносили ті лимони, <laughs> не знаю. Але подивіться, я не знаю, це в цьому році кумкват просто якийсь, щось йому <laughs> робиться, можна так сказати. Один плодоноси гіляки, одні тільки зараз цвітуть. Обично він цвіте в літі, там десь в червні місяці. Аж бджоли в шоці, бджоли літають. Може, це вже знов буде весна чи тепло? І вони чують цей запах, в нього такий в кумквата класний запах. От, квіточки, він і тут цвіте, тут вже відцвів. Зараз фокусую. От, бачите, тут вже насипляв якийсь без, без перестанку він в цьому році. Так, щось Вітя бігає, сьогодні субота, лишився з роботи, каже, дуже багато в теплиці роботи. І він вже тут нині і підв'язував, і перекладав, як хотів їх, підчіпляв.
Ти за кумкват розказуєш.
Да, за кумквати розказую.
А от дивіться, щіпляв я на мексиканському дорослому. Щепив на мексиканському дорослому кумкват, от Маргарита. Одна гілка кумкват Маргарита і друга гілка кумкват Маргарита. А оце вже пустив, і я не побачив, мексиканський.
Колючка.
Да, і от, бачите, дивіться.
Чуєш, а я його з...
Я його так і залишу.
А я заношу з двору і думаю, що це таке, якесь одне колюче, одні би й кумкват, і не кумкват, і колюки на ньому.
Да, це лайм мексиканський, от він. Одна гілка, хай буде, буде вже, як то кажуть, дерево сад.
То ти не будеш його вже обривати.
Ні, не буде я його. Я думаю, що цю залишимо кумкват Маргарита, а цю.
Чуєш, а ще щось було, напевно, центральне, да, щось?
Е, да, ну я зрізав, бо воно пропало, засохло. Отак і видно сухий пеньок. Два живих, та й добре, що воно центральне забралося.
Угу.
Дві гілки вистачає.
Угу. Це ти не на мексиканському, да, щіпляв?
Да, це не мексиканське. Так що, щоб ти знала, Рай, я навіть бірочку сьогодні переписав е, кумкват плюс мексиканський.
Ага.
Щоб ти не путалася потім.
Угу. А я ж заносила оце з надвору і думаю, якесь похоже на кумкват гілки, а колючки, не знаю, що там колючки <laughs> взялися.
Да.
Бачите? Вже, вже жовтіють, Вітя, правда?
Ну, тако, да, сонечко блиснуло, ніби хоче вже жовтіти.
Так.
Підв'язував, сьогодні підв'язував дуже багато. Підв'язував, бо ж гілки може поламати. Бачите, от підв'язую такі плоди.
О, кстати, цього не підв'язав.
Ага.
Але, але тримає.
І я, а...
М- м- можна тако до тої.
І Павловський попідв'язував, бо дуже розчапірило його щось.
Павловський під... Павловський підв'язав, бо тобі проходити важко.
Да, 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 да.
Дивіться, які, як інтересно. Бачите, жовтий маленький. А чому? Бо він був, е, зовсім не бачив світла. Листочки йому закривали, от тако було. І це він такий, він, він позеленіє і буде гарним плодом.
Ага.
Так само оцей. А цей то якось тако, що дві гілки от тако було в кучі, і він не бачив світла, того він такий жовтий.
Угу.
А так він молоденький плід.
Не хоче облітати. Я думала, може, він хоче обліз...
Ні, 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 він, він не хоче облітати.
облетіти.
Це він без світла так жив.
Угу. Бо ви знаєте, що рослинам їм потрібен світло, того що вони живляться хлорофілом. Оце вони листки, це має в собі хлорофіл. Не буде, а хлорофіл від самого сонця, від світла береться. Цікаво. Я навіть я думала, що може так щось хоче облетіти.
Ні, це не, не хватка.
Так, Вітя вже десь втік. Я ще хотіла вам показати лаймкват з надвору також занесли. Довго він, оце ж, помните, він був пропав в нас повністю. І от Вітя ще на маленьких понащіплював його. І е, зрізали по, е, считайте, верхушку, бачите, оце він де був нащіплений, верхушка зрізана, а він все одно пустив з боків і виросли отакі гілячки. І вже на цих гілячках буде вже цього року врожай.
Е, хто знає, він, він жовтий. Не оранжевий, а жовтий, це лаймкват.
Да, ну пахнючий, дуже чай класний з ним. Такий. А це ти вже ще покажу, як я вже щіпки показую, показую, покажу. Це Амоа, навірно, вісім.
Да, це Амо вісім.
М'яко
Е, він виріс за. Е,
весною, помните, ми Вітя прививав його?
кстати, на відео я прививав.
Да, щіплю.
Оце, це якщо хороша прививка, то виростає за,
За літо считати.
за літо. Е, треба, треба позрізати, так і забувся. О, забув, забувся ленточки.
Ленточки.
І бачите, рукавиця, вона сама розтаює. О, о, бачите, дивіться.
Бо лента не розтає, чи розтає лента?
Яка, яка?
Ну, прививочна лента.
Ні, ну, напевно, якщо модна якась, то розтаює.
Ага.
А от, бачите, воно, того ми пользуємося. Воно саме на сонці.
Кожна гілочка, да, прищепилася?
Да, кожна гілочка причепилася.
Так, це він це за кілька місяців, считайте, три місяці літа і по місяцю з весни звідти зі.
А вон не причепилася.
А, е, почку е, цим е, брунькою.
Бронькою. Ну, вона жива.
Не жива?
Да, да.
Ще, може, весною собі
Ні, то вже так гілок хватає.
<laughs> проснеться. Ой, ти тут теж таку розчапігу поставив.
Да.
Прям буквою тежкою.
Та ж да.
Е, знаєте, що я оце вчора йду, поливаю і думаю, це моя буде зона е, фотографії, як там називають.
Угу.
Фітоз... Е, фотозона буде моя.
Фото... Фотозона.
Подивіться, як прикольно. Тут можна буде вже собі.
А мо- моя фотозона — це банан.
<laughs> Ну, клас.
<laughs> Ну, ну, це, ну крупні, бачите, дивіться які.
І такі, знаєш, ти тут цю тежку поставив, ніби буква Т, і ти прям під нею можна стояти і фотографуватися.
Ті, типа, типа тако, да?
Да, да, да. <laughs> Типу такого. І цей також дозріває, бідолашний, він витягнув на себе все.
Да, витягнув, або такі аж листки на ньому жовті.
Да, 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 да. Так, все тут все порозкладали ми, боже мій. Щось ти трошки перебирав то, що я наклала, чи все полишав?
Чуть-чуть. Ванільний.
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 Маленькі вони тут.
Да, от. Маленький, але його вже не потрібно.
Та він вже не буде з нього діла.
Ну. Да.
А це що таке?
А це той вінницький розсадник повинен бути.
Ага, ага, ага. Так і так і не знаємо, що це за сорт.
Кстати, він йому було б. Да, ну цікавий. Плід, покажи плід, може хтось поплодове.
Оприділити його. Чекай, чекай, ти фокусує.
Да, ну він, він схожий і.
Якісь, бачиш, є от ця во штучка якась є.
Е, да, да, він схожий і на лунарію, і на що хочеш.
А в мене навіть є вони малиші, я їх корінила.
Є молоді, да, це, це він.
Да, а во, це вони вінницькі. Я так і писала його вінницький
Тоді цікавий. І багато в тому році він вродив щось шість штук, а в цьому році один.
корінь.
Він переболів.
Я думала, що це волкомаріано, але не похожий він на нього. Так, поїхали ще до гранатів.
А ти, ти, ти бачила? Ну, гранат. Гранат вже, вже великий, має лопати скоро.
Він величенький зробився.
Ні, то як кулаки, він крупний. Що за сорт, не знаю. Блін, бачиш, да.
Тож, ну солодкий, діти їли в тому році, то був добрий.
Вашингтон. Вашингтон. Апельсин.
Два тільки лишив.
Апельсин. Ні, ще десь там є, да, він схований.
Да, є. Ну, він на другий рік буде.
Ну дуже, дуже він.
Або, а це Вітя жирує він чи ні? Чи це так воно собі просто?
Да, його, звісно, би лучше би тако його трохи пообривати.
Да-да, щось він.
Да, от тако. Даже от такий великий, йому пообривати, от, лишити. І би, желательно би от тако йому зробити.
А тут немає як робити, бо тут ми ходимо.
Ну да.
От. Переїду на цю сторону ще. О, Боже мій. Трошки розчистили з тим гранатом і вже є світло бергамоту. Вже починає дозрівати, ти знаєш, бергамот?
Бергамот.
Угу.
О, ще сюди Вітя, на сюди йде, та його вже росте. Такий плід теж цікавий.
І крупний, крупний, крупний.
Якийсь такий він ніби лампочка, ну таке якесь воно похоже.
Да, да, да.
Так, бо там мамкають і мамкають. Як не одне мамкає, то друге мамкає. Так, це в нас що? Е, Клементинка. Каф.
Клементинка Кафін.
Ще не знаємо, що воно таке, не пробували. А ой, який цікавий.
Цікавий, да?
Угу.
Дуже, дуже цікавий. Це, кстати, від Оксани Гульпи. Багато дуже сортів є. Так що, якщо ви бачите, ми вам вдячні, Оксана.
А я думала, що...
Це Клеменулис.
Ні, ні, корсік, корсік.
Корсіка, чуть не спутав. Дуже, дуже рясний він.
Вони вже достигати хочуть.
Да, да.
Да.
Ну, знаєш, що мені дуже, дуже мене цікавить? Мене цікавить Тангор Ортанік. Вот така мандаринка, вона якась, ну, наверно, мандаринка.
Це теж мандарина, да? А це от таке зелене, що це ти таке підв'язав?
Якщо я не помиляюся, теж всі сорти від, від, від Оксани.
Віть, а це зелене.
Дуже, дуже багато сортів. Ми, ми ще їх Фу, Фукумота.
Да, дуже ми вже і не можемо їх там помнитись.
А, да, апельсин Фукумота.
Апельсин.
Вот, цікавий такий апельсин.
Вже будемо бачити, коли достигнуть.
Я, я їх ще не щіпляв, ще не робив з них малиші. Хочу подивитися, які плоди, потім вивчити їх добре. І тоді вже будемо розводити.
Так, Санбокан, коли вже буде достигати?
Да, Сенбакан теж від, від Кузьмук.
І зверху хані.
З Архіхані.
Дрібненька мандаринка. Ну, цікава, цікавенька така.
Угу.
Дальше, дальше в нас іде апельсинка.
Вашингтон.
Вашингтон. Ну, це, як то кажуть, провірений.
Да, воно провірений варіант, воно.
О, бразильський солодкий.
Кстати, щось жаліється багато на нього, що він такий палкою росте. Він, да, але бачите, якщо його обрізати, він дуже цікавий.
Да.
От дивіться, скільки плодів.
І, і дивіться, крона в нього робиться груба, густа, так, ну, така доволі моцна.
Да.
І він не, не прихотливий, цей вазон взагалі.
О, Клемен Рубі, Клементин.
Це теж клемен, якийсь крупна, це крупненька така мандаринка.
І подовгоста.
Угу. Таке би я дивлюся за.
О. А ти куди ти знімаєш?
Та я за другу <laughs> сторону.
Що ти? Де?
Це якесь як яйце таке овальне воно, правда?
Угу, угу.
Борнео. Ну, Борнео це теж любимчик наш, ми любимо його.
Так, що у нас тут написано?
Мандарин Авано Піря.
Добре, що є ці бірочки.
Да, Авано Піряно.
А воно пірено є в нас.
Е. Во.
Да, да, да.
Ду-
Кстати, теж хорошо росте. В цьому році я їх щіпляв, щіпляв ти, і я щіпляла, то добрі вони ростуть.
Во, да, от дивіться, і воно якось так росте цікаво. Оце три плода маємо.
Я зайшла була, случайно його знайшла, дуже шукала його, про нього почитати, то єлі знайшла його, то такі великі дерева виростають і рясні-рясні на ньому. Він ванільний солодкий. Ми вже його показували сьогодні.
Угу. Ну, бар...
Так, а це Волкомеріано.
Е, мені дуже подобається.
Да.
Да, Волкомаріано, я щось спочатку був злий на нього. Якийсь він такий не, не плодоносив два роки, а потім як почав, і дивіться, скільки плодів. І плоди такі е, оранжеві, якісь такі оранжеві.
А вони ніби з манда... щіплені з чимось, ще з апельсиною чи з мандариною, я вже не пам'ятаю.
Да, ну він кислючий, він кислючий такий, ну.
Да, він, ну, так як лимон, кислий обичний лимон.
Да, ну, ну класний.
Він, кстати, хто питає, з неприхотливих. Оцей неприхотливий лимон.
Ні, то ж на ньому навіть щепляють е,
Да, він йде як за підщепу.
другі сорти. Ну, рука буде, то це вже взагалі.
А я показувала його перед цим було. Я ним тішуся, я його в кожному відео показую. Оце щось я не, не, не поняла. То в тебе писало на ньому щось там мінус п'ятнадцять чи що.
Мінус, мінус, мінус п'ятнадцять, але що за сорт?
Але це щось, не, наверно, не, не воно.
Що за сорт? Він виходить як, клин, як каламандина, щось таке.
Ага, так, це в нас що в нас Борнео вже також дозріває.
Борнео.
І дійшли ми до вже до, до, до фінішу, як то кажуть. Мексиканський затаскали їх.
Мексиканський. І плоди є на ньому, і, і все.
Да, да, да. Так, твоє от Вітіні лаврове листя, повітряні вкорінення.
Кстати, вже трохи. Але бачите, друзі, поки ми нічого не відправляємо, бо вони взагалі непонятно, дивіться.
Ми навіть їх не миємо, бо не хочемо, щоб лишній раз їх...
Да. Ну, вже, вже треба буде помити. От щось в'яне, один в'яне. Так що поки хай добре вкоріняться в нас в ринках, от тоді будемо щось.
Угу. Да, якщо почнемо, побачимо, що вони вже добрі, то й тоді.
Кстати, в тебе процедура помити їх.
О, в мене ще не одна процедура. Так, це в нас грейпфрут. Цього року він простояв на дворі, ні, ні одного немає.
Да, ні, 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 од... ні одного плода.
Зато має гарне листя зелене.
Да.
Так, ну і як це без банана сьогодні? Подивіться, ніби розчапірується, як я кажу до Віті. <laughs> Таке слово негарне. <laughs> Малі все, мала приходить, тату, коли?
А з цієї сторони.
Тату, вже коли ми будемо пробувати? О, ти що, ну то класно так? Угу.
Все, друзі, закінчуємо. Гарного і мирного дня вам. Всього вам найкращого. Йду я, бо ще багато роботи.
Да, ви так знаєте, не знаєш, що в руки взяти. Якось ця осінь у нас все швидка осінь в цьому році. Так що вам теж гарного, мирного вам дня і гарного настрою.